Перець поло. Ось можемо бачити, висадка була в другій декаді травня. Сьогодні у нас четверте серпня. Дуже продуктивна рослина. Ось можемо бачити, відрізняється глибоким червоним кольором в біологічній стиглості. Ось чудова форма. Дуже добре завантажує другий ярус. От відбувається цвітіння і зав'язування вже наступних, наступних плодів. Ось такі плоди. сто п'ятдесят — сто сімдесят грамів вагою. Доволі щільні, товстостінні. Перець поло від компанії Саката.